Машинами, блядь, там перекриємо тут. Раз їх не пропустили.
Добре, перше питання, що ти предлагаєш? Робити?
Предлагаю перекривати дорогу, де Беркут їде.
Так. Ну давай, тут всі стоїмо.
Через...
А де він їде? Я ти бачив, де він їде?
Беркут Дрогобичі перекрили.
Казали,
Що ти, що ти наганяєш?
Вже сказали, що перекрили.
Дрогобичі перекрили біля Катюші, його, його тормознули.
Закарпатський?
Закарпатський. Дзвонили тільки що в Дрогобичі, люди...
Тоді їхати до е, Білака.
Слухай, не, не
А що Білака? Що?
Що
На,
кидайся в різні
Білак,
на, на,
сторони.
хай, хай, хай що, хай дає відставку.
на, куди ви?
Він що, самий фраєр? Всім тут, во, блядь.
Слухай, я, їхати, я вважаю,
Та зараз не, зараз не до Білака, ребята.
То їхати на Київ. Записуватися нормально, ось і на Київ.
я вважаю, я
Все, ось.
Та зараз не до Білака, наш вам того Білака, блін, зараз.
вважаю, я вважаю так, якщо приїхали сюди і дійсно стримувати Беркут, невідомо там, чи втримають його в Дрогобичі, чи не втримають. Чекати тут, в принципі, теж можна було б якийсь період часу. Але не кидатися в різні сторони, хлопці. Туди, сюди, вправо, вліво, літимо. Що за херня?
У нас вийшло дві дороги, одна тут, а друга там. Все. Якщо вони по- не їх не про- Якщо Стрий не пропустив, їх через Самбір, дві дороги перекриваємо
Ну, добре, тепер я вас послухаю, що ви пропонуєте?
Ви приїхали сюди, ви приїхали і почали зразу якісь тут бучу робити.
себе.
Я вважаю, що треба помаленьку розібратися в ситуації, не нагнітати ситуацію, знати, знати, яка ситуація, наприклад, в Дрогобичі. Зупинили їх в Дрогобичі. Якщо їх там тримають, значить нормально, можна поїхати там, частина допомогти нашим хлопцям в Дрогобичі. Варіант, є варіант.
Тоді хто має можливість туди зателефонувати, зателефонуйте.
Дзвонили, дзвонили. Поки що їх тормознули, так сказали.
Ви молоді люди, бляха. Сядьте за комп'ютера.
І давайте не, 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 не нагнітайте ситуацію.
Зв'яжіться з Дрогобичем. Ну це ж, бляха.
Слухайте, мав би я можливість, то я би дзвонився,
Ну, я
Ну то
розумієте?
просто зараз починаю думати, ну,
послухайте когось, а не робіть бучу, розумієте? Бо це вам правильно чоловік говорить, частина на бойовій готовності.
Та бучу. Бачите, то значить ми недаром сюди приїхали.
Що?
Правильно? Люди сюди не зря посходили, ці люди, розумієш?
А це постійно, ти, ти розумієш, ти в армії служив?